Добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики. Добрий, добрий вечір, усі любі. Бачу дівчаток, знайомі обличчя. Добрий вечір, Валюшка, Віка. Ой, багато, Альонушка наша дорогесенька, Ярославчик нарешті до нас долучився, давно тебе не бачила. Олексійко, тут щось перевернутий. Так, так, о, ні, ні, це не Міша Войченко, так, Олексійко, все добре, бачу Олексійка свого любого, благодаря, так, ось, ось бачу Рената, таке красиве ім'я, Антон, а Кіра з цілою компанією однодумців, багато, бачу, чи мама, чи хтось да, ще є, Іванічка є, всі є тут, так, Евелінка, Віка, Вікторія. Ну що ж, мої любі дівчатка і хлопчики, Антончик, так, піднімаємося, Ярославчик долучився до нас, Смаль, так, так, ще дітки долучаються до нас. Ой, тут ще, ой, і на килимку ось сіли дітки, молодці. Я бачу, що ви готові. Міша Бойченко, як завжди, зі своїми е, іграшками прийшов до нас на заняття, це прекрасно. Отже, мої любі, сідаємо рівнесенько і будемо починати. Сьогодні в мене заняття, е, я вам таке підготувала, яке називається «Усі ми молодці». А я сьогодні перевірю, чи я не помилилася зі сьогоднішнього заняття, чи а може я помилилася, може ви не молодці, може я про вас дуже гарно думаю. А ми зараз перевіримо. Тож сідаємо, мої любі, рівнесенько, і давайте привітаємося. Дівчатка, помахом руки з вами привітаюся. Хлопчики, давайте ліктиком, отак, до екрану ліктиком. Отак, отак, ліктиком, отак. А з усіма дорослими отак, повітряним поцілунком. Да? Давайте спробуємо. Увага, сіли рівнесенько. Добрий день, дівчатка! Співаємо і махаємо, дівчатка. І добрий день! Так, мужчини таки підготували, де мої козаки? Добрий день вам, хлопчики! Екран отак, раз. Ой, молодці, тільки не розбийте екран. І співаємо. Добрий день! І знову лікти. Ну, а тепер з усіма, з усіма дорослими, і всі-всі помахали мені, повітряний поцілунок будемо посилати один одному. Добрий день усім дорослим, усім, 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 усім. А тепер ви.
Добрий день. І тепер ви мені посилаєте поцілунок повітряний, я буду ловити. О, який гарний, о, який гарний та теплий ваш повітряний поцілунок. Дякую, мої любі. Ну що ж, ми трошечки розігрілися з вами, трошечки розспівалися. Ну а зараз я запрошую всіх вас, як ви думаєте, до чого? Не до пісні, ні. У нас буде руханка, і, так, і пісня, два в одному, яка називається фізкультура. Сьогодні, нагадаю вам, сьогодні останній день зими. Прокидаємося, як ті ведмеді, зі сплячки зимової. Нам треба, щоб у нас були в дівчаток гарні фігури, у хлопців, щоб були такі гарні мускули. І зараз ми всі зробимо гарненько фізкультуру. Піднімаємося, хто хоче, хто може, хто хоче, сидіти, і робимо нашу фізкультуру. Ви всі її знаєте. Увага! Починаємо! Так, хто знає, підспівуйте. Підніму я праву ручку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ручку, потім дві униз співати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Тепер ви. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ніжки приготували. Де ніжки? Підніму я праву ніжку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ніжку, потім дві униз, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Високо, люблю я фізкультуру. Співаємо! Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Активно працюємо, так? Ярославчик, помагай. Присяду низько, низько, щоб навколішках стояти. Потім стрибну вгору, вгору, щоб усім охочим нагадати. І в боки ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Молодці! Люблю я фізкультуру. Носик і голівку. Буду я крутити носом і голівкою хитати, обернусь навколо себе, щоб усім охочим нагадати. Плескаєм ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру, на інший бік. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру.
Ось так. Слухайте, ну молодці, правду молодці, так гарно працювали і не лінувалися, і співали, і працювали. Це не просто, але ви справилися, впоралися. Так, молодці. Кожною хвилиночкою. Ми вже завтра прокинемося зранку і вже буде в нас на календарі весна. Тож наступна наша пісня, яку ви також дуже любите, вона вам подобається. Тимофійчик приєднався до нас іще, Василинка долучилася, Ігорьошка Помазаний з мамою Танею, Марго Давіденко долучилася, Саша Чапля, ой, як прекрасно. Тож ми давайте зараз заспіваємо нашу пісню про годинничок. У нас, не, у нас багато пісень, але ця пісня про годинничок, вона ваша найулюбленіша, це точно. Як рухається годинничок? Підняли праву ручку всі і показуємо. Тік, так, тік, так, тільки так, а не так. Тік, так, тік, так, час іде ось так. Пам'ятаєте? Ну, давайте разом будемо зараз співати про годинничок. Так, наша пісня така гарна. Олексійко, знаєш цю пісню? Підспівуй. І показуємо ручкою. Раз, два, раз, два. І повернулися ще раз. Раз, два, раз, два. Повернулися. Є годинники великі і маленькі також є, але хтось весь час по колу їхні стрілочки веде, всі крокують без зупину і на місці не сидять. Щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять. Співаємо! Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде ось так. І ще раз. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде ось так. У годиннику моєму стрілок буде рівно дві. Це вони постійно в русі і тремтять, немов живі. Довша вкаже на хвилину, а коротша на годину. Зранку вдень або вночі, ти не скажеш їм мовчи. Зранку вдень або вночі, ти не скажеш їм мовчи. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так,
Тік, так, час іде отак.
Так, давайте, давайте разом!
Тік, так, тільки так, а не так.
А не так!
Тік, так, тік, так, час іде ось так. На годинничок дивлюся цілий день і по і лихо. Луя буде дуже, дуже тихо, лиш годинник чую тік, так, тік, так, тільки так, а не так, тік, так, тік, так, час іде ось так.
Тихенько. А тепер голосно!
Тік, так, тік, так, тільки так, а не так, тік, так, тік, так, час іде ось так.
Ну що? Всі знають, як ідуть годиночки, так? І дорослі, і дітки знають годиночки. І я вас прошу вивчити раз і назавжди. Де б який годинничок не був, чи він на стіні висить, чи він у вас на руці, чи він у вас на столі стоїть. Кожен годинничок, де б він не був, він завжди йде вперед. Ось в такому русі, так, а не так, не навпаки. Навпаки тільки тоді, коли ми переводимо годинники. Ось зовсім скоро, в кінці березня, ми будемо переводити годин, години на літній час, але за, завжди годинничок іде в одному й тому ж русі. Знаєте всі, так? Я думаю, що багато хто з вас уже знає, скільки годин на годиннику, да? Можете зрозуміти час. Так, Саша Чапля? Я думаю, що знаєте. Більшість діток знає. А хто не знає, вас ще все попереду, ви обов'язково вивчите. Ну, нам ще треба підготувати. Тіло ми підготували до весни, так? На календарі при-, приготували, що завтра вже у нас буде весна за календарем. А тепер я вам пропоную підготувати нашу квартиру, наш будинок, де ми живемо, де ми зараз мешкаємо. Також підготувати до весни. Треба все гарно помити вікна. Отак. А ну як ви будете мити вікна? Покажіть, як мити вікна. Отак, помити вікна, стелю побілити. Хтось, можливо, на дачі стелю побілити. Хтось може не білити, а просто витерти, щоб не було пилу. Так. Стелю білимо, речі всі треба попрати. Отак, ми будемо ручками прати. В когось машинка є, ми будемо ручки гарно тримо, щоб, щоб всі речі від, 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 відпралися. Так, отак.
Так, далі усі речі поперем, підлогу позамітаємо. Отак, двома ручками, гарно. Когось може пилисос, отак ми так, хто хто чи може, хто віничком, але гарненько старайтеся, з усіх куточків пил, да, пил збираємо. Ми ж помічники мамині. Далі перемелимо ми каву для мами з татом. Каву. А так, а ну давайте швиденько бігом-бігом, як у нас кавоварка працює. Отак, кавомелка, да, та, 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 той апарат, який мелить нашу каву. Отак, так, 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 да. Зліпимо пиріжки до кави, отак, гарненькі. Хтось маленькі, а хтось великі пиріжки, хто які любить. Так. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ану, вибиваємо гарненько. Отак. Тримаємо килимок і вибиваємо, щоб пилу не було. Отак. Надихалися пилу, тепер чхаємо всі в ліктик. Чхи, чхи, чхи. І дружка. Чхи, чхи, чхи. Пам'ятаєте, да, цю пісеньку? Ну, а тепер будемо кожен раз це все робити підряд і тричі з прискоренням. А я зараз подивлюся, які ви в мене справжні молодці, які помічники. Приготуйтеся, ніхто не відстає і ніхто не сачкує. Всі гарно працюємо. Домовилися? Треба гарно помешкання підготувати до весни. Так, увага, ручки підготували. Миємо вікна, да. Ми... Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо. Усі речі поперем, підлогу метемо. Перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо чи, чи, чи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. А тепер швидше не встаємо. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо. Усі речі поперем, підлогу метемо. Перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо чи, чи, чи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. І ще швидше, бігом, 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 бігом. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо. Усі речі поперем, підлогу метемо. Перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо чи, чи, чи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Показали, показали, показали мені клас. Так! І от саме так називається наша пісня. Ну що, підготували ваше помешкання до весни? Устигли? Всі помили вікна? Всі помили, так? Я бачу, що деякі дітки аж спотіли, аж волосся піднімають, бо мокре, да? І отак от від себе аж спотіли, да? Молодці! Це говорить про те, що ви дуже старалися, молодці. І головне, що це робили не тільки дівчатка, тому що вважається, що хатня робота це тільки для дівчаток, а робили все і хлопчики, молодці. Я вам дуже-дуже дякую. Молодчиночки, мої любі. Ну, а тепер я вам трошечки розкрию таємницю. На цьому тижні ми ще раз з вами зустрінемося у четвер, уже за нашим звичним розкладом, о вісімнадцятій годині за київським часом. Попрацюємо, підготуємося до свята весни. А сьомого березня, це вже на наступний вівторок, ми з вами знову зустрінемося і проведемо музичне весняне свято. Як воно буде називатися і які будуть пісні на цьому святі, я вам не скажу. Трошечки потримаю інтригу. Хай це для вас буде невеличким сюрпризом. Тож я вас з задоволенням запрошую на наші заняття, тому що на нашому святковому занятті у вівторок, сьомого березня, прозвучать дуже багато пісень, які ми вже з вами співали в цьому навчальному році, у січні і в лютому. Тож, будь ласка, хто хоче, повторіть слова, а хто знає, просто візьміть з собою хороший настрій і будемо разом працювати. Домовилися? Так, бачу, Кірочка ручку підняла. Що ти хотіла, Кірочка? Давайте, говоріть. Кірочка.
Е, Я перший раз на цьому занятті, мені м, подобається.
Прекрасно, дякую. Ми завжди любимо до нас, коли до нас приходять нові дітки. Дякую, мені приємно. Я бачу Олексійко, Благодир, бачу, ручка піднята. Я сподіваюся, ми цього разу тебе почуємо. Ану, давай, Олексійко.
Ви знаєте, що я, я ви знаєте, що ми на отак от ту-туруру, ту-туруру займалися фізкультурою, а на самом деле я займаюся фізкультурою лучше ось так от.
Ой, молодець. Молодець. Я скажу тобі більше, Олексійко, і для всіх наших діток скажу, що фізкультурою треба займатися кожного дня зранку. Встали, почистили зубки, вмилися і зробили фізкультуру. І в нас буде сильне таке тіло, да? У хлопців будуть мускули гарні, дівчатах буде гарна фігура, буде красива талія, так? І головне, у нас буде бадьорий настрій, заряд енергії і бадьорості буде на цілий день. Тож я запрошую всіх не лінуватися, а можете під цю пісню, або якусь іншу зарядку, а можете під цю, тому що тут дуже легкі слова і дуже легкі рухи. І можете спокійно виконувати цю вправку. І я сподіваюся, що ви тим самим піднімете собі настрій і собі, і своїм близьким, оточуючим. Так, ось скільки рук у нас. О, всі руку підняли. Так, хто наступний? Давайте ще хто. Валюшка.
Я хотів, я хотіла подякувати за заняття.
Федоніна. Дякую, Валюшечка, дякую, моя люба пташечка. Взагалі-то я вам хочу сказати, мої любі дітки, розкрити секрет для вас. Якщо я бачу постійно одних і тих же діток на нас занятті, це найвища для мене подяка і найвища для мене вдячність. Те, що ви приходите, от Марго, Ярославчик, Олексійко, Саша Чапля, дуже багато, Міша Войченко, Ярославчик Смаль, Альонушка Пількевич, я вас дуже-дуже, а, е, Тимофійчик, звичайно, Ігорьошка з мамою, мама, мама, мама Тані бачить тільки плече, але я знаю, що вона дуже велика наша шанувальниця, вона гарно так займається, і я знаю, що ви чекаєте заняття. І це найкраща для мене подяка і найкраща мені, е, скажімо так, ваша вдячність. Те, що ви приходите на заняття. Тому я завжди рада і завжди дякую всім, хто до нас приходить, і новим діткам, і тим діткам, які постійно нас відвідують. Молодчиночки. Так, ну що, багато ручок, мабуть, всіх не встигну я. А ну хто? Марго, Марго ручку підняла.
Я хотіла сказати дякую за заняття, і я вам бажаю е, га- е, гарного вечора та мирного неба над головою, щоб було без тривог та без ракет.
Дякую. І щоб усіх світло було, так, да, щоб все було добре. Дякую. Це побажання для усіх, усіх, хто зараз в Україні. І для дорослих, і для діток, і хто нас дивиться, і хто, можливо, нас буде дивитися в запису, щоб у нас завжди був мир. Так, дякую. Так, Ярославчик Пантелеєв, ми слухаємо тебе.
Я хотів подякувати за заняття та, та також хотів побажати гарного вечора, щоб нічого такого серйозного не сталося, щоб цей вечір м, е, ви та всі діти провели з любов'ю та затишком.
Прекрасно, прекрасно. Хай стаються тільки прекрасні, добрі, чисті і світлі справи з нами. І не тільки по вечорах, а тільки а цілими днями. Хай у нас з нами буде все добре. Дякую за такі гарні слова. Оленка, красунечка, сьогодні гарно працювала Оленка. Я ми слухаємо тебе.
Я хотіла подякувати за заняття та побажати вам гарного вечора та мирного неба.
Дякуємо, дякуємо, мої любі. Боже, дуже багато рук, мабуть, всіх я не встигну переслухати. Давайте я вас наступного разу ще. Міша Бойченко, ти хотів нам показати свій трактор красивий? Давай, Мішенька.
Почекайте, почекайте, це, це щенячий патруль, оце мега кремез, оце дикий кіт, це, оце дикий кіт щенячого патруля, а оце мотомаршал.
Ну, в тебе завжди, як автомеханіка. В тебе стільки завжди всього, просто молодчиночка. Так, дякуємо тобі за твою екскурсію в твої іграшки. Ти завжди з новою іграшкою. Молодчинка. Так, Ренаточка.
Що ти хотіла сказати?
А то на заняття ще стільки буде.
Е, е, скільки, коли буде заняття, дивіться, у нас буде заняття у четвер о вісімнадцятій годині і вівторок. У нас заняття проходять двічі на тиждень, що вівторка і що четверга по вісімнадцятій годині. Я думаю, що вже ті дітки, які ходять, у нас вже постійно знають. О, як я рада бачити нашого Ярославчика, красунчик, посміхається завжди. Дякую, як же я з вами скучила за всіма. Ой, Тимофійчик бігає, Сашуня. І мені приємно, що у вас практично в усіх є світло, це дуже добре. Дякую. А дехто з мамами і роблять поробки під час нашого заняття. Це так добре, це так зближує. Це тільки плюс для ваших діток. Молодці. Ну що, мої любі хороші, ви всі молодці. Евеліночка ще ручку тягне. Давай, Евеліночка.
Щенячого патруля.
Ой, ти красунець. Та я бачу, в тебе і фон такий, і сама ти така вся розцяцькована. Ой, красива яка, прямо як Богуслава, таке красиве ім'я, ми тебе слухаємо. Давай, Богуславочка. Всі хочуть поговорити.
Е, Так, я, так, я хотіла сказати, що я теж перший раз вас, і мені дуже, ну, кортить послухати, що тут буде на цьому гурткові. Е, Я теж дуже по- е, люблю музику і дуже люблю співати.
Прекрасно. Я вам хочу сказати, ми, це заняття наше, наше, наше називається музична терапія. Тут ми співаємо, танцюємо, слухаємо музику, робимо пальчикову гімнастику, навіть масаж, граємося з, різ, з різними предметами, з, з м'ячиком, з клависами, з хустинкою, з папером, будь-що нам знадобиться. Я вам кожного разу пишу, що, що треба підготувати. А ще ми тут граємо в музичні ігри і танцюємо веселі руханки, граємо в оркестрі на музичних інструментах. У нас тут дуже весело завжди. Дякую, Василиночка. Ще давайте, Василиночка, а вже наступний раз уже інших діток скажу. Давай, Василиночка.
Я хожу в школу. У нас якраз попалось е, ці два дня перший урок фізкультури на розминку.
О, бач, як ми попали. І в тебе така пісня, да, ту-ту-ту роблю фізкультуру, так? Ну і прекрасно, це ж добре. Так, і ще бачу Матвій, да? Матвійко тягне ручку, давай.
Я добре почуваюся. Добре почуваюся.
Прекрасно, це саме головне, що ти добре почуваєшся. Прекрасно, ми дуже раді. І це головне наше завдання, щоб під час нашого заняття і після нашого заняття всі добре почувалися, щоб всі були бадьорі, енергійні і веселі. Дякую. Ну що, я думаю, що я вже ще когось, да? Хто, кого я ще, е, допоможіть нам під'єднати, кого я ще не, не включила. Ще дві ручки бачу.
Так. Говоріть, говоріть, дівчатка. Дівчинка ось з іграшкою такою роз- рожевою, говори.
Нін.
Ніночка, Ніночка, говори.
Смотрите, какой у меня миленький зайка.
Милий, красивий зайка. Так, так, дякую, дійсно. І Танечка, да, Танюшка, ми тебе слухаємо.
Женечка, Женечка, прошу.
Давай, наша дорогенька.
Хотіла сказати, що мені це заняття дуже сподобалось і що у мене є майже весь щенячий патруль.
Супер! Оце да! І весь щенячий патруль був сьогодні з тобою разом на музичній терапії. Дякую вам! Не всіх я сьогодні вислухала, але сподіваюсь, наступного разу я ще вас послухаю. І ми будемо так з вами спілкуватися. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні такі активні, хочете всі поговорити. Це відчувається, що ви скучили за нашим живим спілкуванням. Але я сподіваюся, що все закінчиться і ми повернемося до нашого спокійного, мирного життя і все буде добре. Ми все надолужимо. Правда, Ярослав? Правда, Ярославчик? Да, Альонушка? Да, Олексій Кон, бачите, до сього часу робить фізкультуру. Ну що ж, мої любі, тепер давайте будемо один одному бажати до побачення. Сідаємо рівнесенько. Давайте всі разом і співаємо до побачення наше. Дівчатка праву ручку, хлопчики ліву. Увага! Права ручка! До побачення, дівчатка! До побачення, мужчини! До побачення вам, хлопці! До побачення всім! До побачення усім, усім! До побачення! Дякую вам, мої хороші! Дякую за те, що ви сьогодні були активними, старанними, веселими, життєрадісними. Дякую вам за ваші щирі такі посмішки відкриті. Я вам передаю, як завжди, тепло свого серця до екрану, а ви ловіть. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі у четвер. Па-па!